Це програма «В об'єктиві». Ми продовжуємо. Говоримо сьогодні про парламентські вибори та про нові обличчя в українській політиці з нашими гостями. Це Роман Брезіцький, координатор Львівського Євромайдану, Ольга Швець, активістка Львівського молодіжного клубу, та Володимир Парубій, голова секретаріату Конгресу української інтелігенції Львівщини. Власне, молодь йде до парламенту. Мені цікаво, чи не стане молодь в парламенті розмінною монетою сильних олігархічних сил, які, очевидно, туди також пройдуть. І чи не будете, наприклад, ви просто інструментом для натискання кнопок при голосуванні певних законопроєктів? Роман, як ви думаєте?
Хочу сказати, ви знаєте, під час Майдану ми воювали проти олігархів, ми знаємо, наскільки це складно, ми знаємо, наскільки це не просто аж до фізичних, так би мовити, утисків, але ми довели, що ми вміємо перемагати, і ми вміємо супротивлятися.
Угу.
І ми такий досвід і таку практику однозначно збережемо. І ми не будемо, звичайно, тупими кнопкодавами, ми будемо справді відстоювати інтереси, звичайно, насамперед наших округів мажоритарних, ось, а також свідомих українців. Тому що ми тільки за такою основою йдемо, в іншому випадку ми тоді продамо ту цінність, все ж таки, котру ми здобули, ту дорогу, котру ми пройшли, а тоді змісту немає. Ми тільки йдемо до реформ однозначно.
Угу. Ольга.
Дивіться, така ще є ситуація, що, власне, ми молодь, ми повинні міняти стереотипи. Будь-які. Ми є для цього, щоб ми вже один стереотип ми зламали і ламаємо його дотепер. І тепер, коли ми вже прийдемо знов до боротьби, станемо вже в іншому ключі, то ми повинні поламати стереотип, ми повинні бути ближче до народу. Ми не повинні бути богами, ми повинні бути людьми, які відстоюють інтереси інших людей. І добре сказав Роман, і я погоджуюсь повністю з його словами про те, що ми не повинні цю цінність втратити. Ми повинні її берегти як вогонь і пронести її до кінця, тому що це наша основна мета. Поки ми свіжі, поки ми молоді, ми не заангажовані, ми не маємо цих якихось в голові схем злодійства і всього решта. Ми хочемо все, ми ідеалісти. І в цьому наша велика перевага. І ми будемо ламати ці стереотипи, як тільки можемо. І чим більше нас буде, тим більше ми будемо сильніші проти цих кланів.
Пане Володимире, чи вас немає страху, що зметуть молодь просто?
Ну, є побоювання, без сумніву, якщо йдуть справжні ідеалісти, тобто люди просякнуті ідеєю, які готові за неї стояти до кінця, і які ще мають тверду вдачу.
Угу.
Бо влада, гроші – дуже велика спокуса, особливо для молодої людини, ще не загартованої життям, <coughs> яка ще не завжди може розуміти, Що не є найвищою цінністю в житті, це десь там посада відповідна, чи там гроші, чи там зв'язки. І я з свого життєвого досвіду бачив от, нібито непоганих молодих людей, попавши у владу, спокусившись на легкі гроші, на якісь привілеї, люди міняються. Чи, можливо, не міняються, а виявляють свою сутність глибинну, яка десь прихована.
Стають собою. Угу.
І справді, оцей, якщо в них не було справжнього ідеалізму, тобто ідейності глибокої, вони піддаються на ці спокуси, сподіваючись, що там от з допомогою там певних преференцій вони щось там досягнуть більшого, вони так для себе вважали, і досягнуть, вони досягнувши більшого, вони зможуть зробити більше користі для загальної справи. Але, як правило, ці спокуси, це спокуси дьявола, вони обертаються шкодою і для того політика молодого, і для суспільства. Тому, йдучи у владу, молоді люди повинні пам'ятати, що те, що вони нині говорять, що вони обіцяють, це повинно бути їх щоденною молитвою, щоденним обов'язком перед тими людьми, які їх висувають. Бо можемо говорити, молоді, старші, але люди, які делегують того чи іншого кандидата в депутати, тим більше молодого, покладають на нього великі надії. І не дай Бог він їх, ці надії не справдить. Тому хотілося б бачити, щоб вони свої обіцянки дотримувалися.
Дотримували. Але не створила зараз молодь якусь політичну силу, єдиним фронтом йде, яка би єдиним фронтом йшла до влади. Так, маємо зараз Народний фронт, ви підтримуєте цю політичну силу. Чому саме її?
Ви знаєте, хочу сказати, що всі молоді люди мають певні свої погляди, свої політичні погляди насамперед. І я думаю, що це не зле, що є ті чи інші представники у тих чи інших партіях, але все ж таки Народний фронт об'єднав у собі сильних особистостей. Насамперед те, що мені найбільше імпонує, це люди, котрі довели свою діяльність. Це, скажімо, така як Тетяна Чорновіл. Можливо, вона неординарна все ж таки як жінка, непроста, звичайно, але вона втратила найдорожче, вона відчула, що це таке, і вона йде далі, вона запалює. І вона показала себе на Майдані і в антикорупційній боротьбі. Ми маємо Андрія Парубія, котрий організував самооборону Майдану. Це велика відповідальність на цей час, і я глибоко сумніваюся, що кожен це міг зробити. Це певні взірці. Ці люди, котрі реально довели і діють. І найкращий приклад може бути член військової ради Народного фронту. Він є сам з міста Артемівська під Донецьком. Він же один з ініціаторів добровольчого батальйону Артемівськ. Він же звільнив це місто Артемівськ і зараз очолює районну адміністрацію Артемівська. Це люди дії, люди результату, люди ініціативи. Я не говорю про те, що, можливо, є все ж таки певні помилки. Звичайно, ми є всі люди, так? Але я бачу тут світло в кінці тунелю. І що найважливіше, це те, що все ж таки партія Народний фронт реально дає можливість політичного ліфта для молоді. Я це можу точно підтвердити, тому що це не просто можливість балотуватись, так? Оскільки велись діалоги, звичайно, були інші політичні сили, але це також є певна, насамперед, адміністративна підтримка, підтримка в досвіді, підтримка в аналітиці, аналізі. Через те ми через цей напрямок можемо розвиватися як молоді люди.
Співпрацювали разом на Майдані, якби оця...
Однозначно, плече в плече. Тобто тут це є Народний фронт. Це, перепрошую, не партія імені якоїсь однієї особи, так? Це є народ від людей і фронт, люди, котрі борються.
Важливо також зазначити, що для нас, як для молодих людей і молодих активістів, які ще багато чого в житті не знають, але вже багато чого побачили, так само є якийсь приклад мати, на кого можна порівнятися, якось перейняти і досвід, і думки. І, власне, лідер партії «Народний фронт», наш чинний прем'єр пан Арсеній Яценюк, своєю теж діяльністю показав, що він, власне, сильна особистість. На мою думку, найкращий прем'єр, який був за час незалежної України. Всі угоди, які були підписані, газові, він виконує те, що він робить. Звичайно, за умов такого парламенту, який є зараз застарілий, можливо, це не завжди вдається, але тим не менше, людина своїм явним прикладом показує, що він може. І, відповідно, так як він є молодий політик, також абсолютно нова генерація також політиків, то, звичайно, на нього будемо рівнятися. І, власне, як вже зазначив Роман, цей ліфт політичний, який нам дають, Народний фронт дає можливість цього, себе показати, розвивати себе далі і долучатися до такої сильної команди.
Я хочу додати репліку. Сильному європейському прем'єрові для результативної діяльності уряду потрібен сильний і новий парламент. Через те ми йдемо.
Угу. Пане Володимире, як ви прореагуєте на це?
Ну, ми, як вже більш досвідчені люди, ми аналізували і далі продовжуємо аналізувати списки всіх тих партій, їх 28, як ви знаєте.
Угу.
Ну, без сумніву, ми відкидаємо зразу навіть комуністів, там той так званий опозиційний блок, колишніх регіоналів чи Сильну Україну, це є антиукраїнські сили і не просто ідеологічно ворожі нам, то співучасники вбивств на Майдані. І в цивілізованому суспільстві їх будуть судити. Закінчиться війна, я думаю, бо є так в кримінальному праві. Судять не тільки той, хто стріляв безпосередньо з гвинтівки, а той, хто допомагав, хто його забезпечив це вбивство.
Хто замовляв це?
А вони забезпечували ці масові вбивства на Майдані і спровокували ту війну, яка нині є. Тому про них мова не йдеться, а йдеться про інші. Ми аналізували всі списки, і ви знаєте, що вразило? Робиться і більшість випадків як?
Ряд нормальних людей. А між ними, як то красива обгортка до поганого наповнення.
Молоде вино в старій ковші.
Так, пропихаються ті колишні тушки, колишні регіонали, але під гарними гаслами, вже під нашими брендами.
Угу.
І це прикро. Люди бачать декілька людей тих справді позитивних і голосують, будуть голосувати, йдуть вже по рейтингах за тими силами. Але ми вже, як маючи досвід, ми знаємо, хто є хто. І, наприклад, можемо говорити багато, деякі партії, які просто мають високий рейтинг, але які компрометують взагалі нашу національну ідею, взагалі політику, роблять з неї цирк, маю на увазі відомого хлопця з вилами, якого не можна допускати до будь-якої влади. Але це є свідома провокація нашого політикуму і компрометація його. А люди це не розуміють і йдуть за ними. Тому, власне, ми намагалися так об'єктивно аналізувати, і що цікаво, ми прийшли до висновку. Ми засідали вже декілька разів. Єдина політична сила, де майже 100% люди, які пройшли горнило Майдану. Тобто, то, що ми говорили, от Майдан був тим лакмусовим папірцем, який виявив, хто є хто. І от якщо на відміну від інших партій, блоків і так далі, які мають оці от і так, і так. А тут всі 100% майже, можливо, десь одна людина, яку ми не знаємо, але не виглядає так. А там, можливо, є одна людина, яка допомагала збоку, скажімо, але не була на Майдані. Але починається від першого номера Яценюка, який був в штабі, і всіх інших це люди, які від першого до останнього дня пройшли Майдан. Дехто каже, вони йшли на Майдан, щоб здобути владу. Ну, повірте мені, я був і в Києві на Майдані, ніхто не думав про владу. І ті хлопці, Небесна Сотня, які загинули, йшли під кулі, вони не за владу йшли. І ніхто не сподівався такого закінчення Майдану. Був величезний ризик. Але люди, які пройшли отой Майдан, це люди справді достойні і гідні бути в новій владі. І от ми так і зупинились на Народному фронті, виходячи з того критерію ключового. Це люди, які пройшли горнило випробування Майдану і вистояли від першого до останнього дня. І тому ці люди заслуговують на підтримку, і ми впевнені, що ці люди не зрадять, не відступлять від своїх обіцянок.
Дякую, пане Володимире. Ну, Романе, ми пережили розстріли на Майдані, ми переживаємо війну з Росією зараз, в нас є багато вбитих, ціна, яку Україна заплатила за свою незалежність, є неспівмірна. Моральні якості, які зараз оцінюють українці, це люди, які пройшли Майдан і воюють за Україну. Так, це не люди, які викладають гроші на бікборди і зараз і йдуть до влади, Плачучи за це певні кошти. Це очевидно, тому що після тих смертей, які ми пережили, зараз це відійшло на задній план і українців вже не обдуриш. Ви, власне, не були ще в зоні АТО, так чи?
Ні, ви знаєте, я був в зоні АТО, ми спілкувались там із різними видами військ, так?
Угу.
Також ночували у Чугуєві разом з 80-ю аеромобільною бригадою. Я, до речі, дуже вражений цими молодими хлопцями, котрі є там. Я ними надихаюсь, я маю до них білу заздрість, скажімо, тому що, ви знаєте, для когось, скажімо, дуже важливо, щоб цей тризуб, котрий ми носимо на футболках, так, чи типові такі речі, котрі ми демонструємо, важливо, щоб це не було проста показуха, а зміст. От я в одного з десантників наших львів'ян побачив тризуб на серці, він його ховав. Це вибитий тризуб. Якщо ви мали в радянській армії, пам'ятаєте, тут завжди ходили наші батьки, а там тризуб на серці, так?
Тату.
І хочу сказати, що все ж таки одразу ж після школи я поступив в університет, і коли почалися всі події на Сході, ми продовжували далі Майдан. От, і все ж таки після цього одразу ж почали організовувати ті чи інші волонтерські напрямки підтримки АТО. І зараз все ж таки так, можливо, все-таки цинічно говорячи, щоб не лишитись в боргу, але все-таки разом із громадськими активістами проводимо навчання для, так би мовити, партизанських загонів тут на Львівщині. І через те ми також працюємо на своєму фронті, незважаючи на те, що ми створили, знову ж таки, повторюю, з інтелігенцією, старшим поколінням, творчим, такий просвітницький фронт, передаючи літературу, це українське слово туди на схід кожному з мешканців.
Чи не здається вам цинізмом, що зараз політики вкладають гроші в передвиборчу рекламу, коли в країні йде війна, і за ці кошти можна купити бронежилети, каски хлопцям або багато інших речей, які там потрібні?
Хочу вам сказати, що, бачите, тут питання насправді двояке, хоча я впевнений в тому, що насправді видача коштів, так, їхня коштовність суттєво зменшилась порівняно з минулими виборами. Але хочу додати, що партіям неофітам, партіям новим дуже важливо працювати на впізнаваність, щоб люди бачили. І тим паче, коли ми свідомо вимагали перевиборів, і справді йдуть нові люди, котрих не до кінця всі знають, так, нам також важливо бути на тих бордах, щоб люди бачили наше основне послання, щоб люди бачили, кого вони обирають. І хочу додати, що все ж таки не всі партії, не всі молоді люди можуть оплачувати дорогі ефіри на всеукраїнських каналах чи тому подібне, оскільки ми не є власниками каналів, так? Ось. І я думаю, що не до кінця потрібно цим насправді користуватись. І думаю, що роль правди у цьому все ж таки є у користуванні бордів чи інших засобах візуальної реклами. Ми все ж таки хочемо здійснити зміну цього парламенту, і ми повинні працювати в рекламному просторі, тому що цей парламент заінвестує і підтримує армію в десятеро більше, в сотні більше разів, аніж витрачається зараз на передвиборчі кампанії.
Ольга.
На жаль, дуже багато, от, власне, на цьому спекулюють, і мені здається, що це більш такий ніби, щоб висвітлити партію в такому поганому світлі, тому що ви хочете, йдете до влади, ви хочете владу, ви хочете...
Ну, це питання, які задають прості люди.
Так, звичайно, задають люди, але ми маємо розрізняти, що ми йдемо не до влади, ми йдемо в Верховну Раду, ми йдемо творити закони і законодавчо підтримувати країну, це є раз. Друге, це те, що кожен з навіть наших громадян на Заході, чи на Сході, чи в центрі, кожен долучається до АТО, кожен, чи матеріально, будь-хто, всі волонтери, всі люди так чи інакше в цьому зав'язані. І в кожного там через одну сім'ю є людина, яка десь воює, чи тато, чи брат, кожен, і кожен щось робить. Але ми повинні розуміти інше питання, що без виборів, перше було на Майдані що було? Вибори, перевибори з старої влади, асоціація з ЄС і перевибори.
Асоціація з ЄС спочатку. Угу.
Як ми можемо в такому існувати, в такому ключі, як є зараз, саме в такому складі парламенту ми не можемо зараз існувати. І тому ми повинні, однозначно, ці вибори повинні пройти, і дуже добре, що вони проходять. Незважаючи на те, що йде війна. Звичайно, що це такі суперечливі речі, людям це можливо не зрозуміти, люди, може, десь обурені з цього, але вони мають також розуміти, що вони повинні обирати. Один раз вони вже свій вибір зробили дорогою ціною і продовжують його робити зараз, але вони повинні вибрати людей, які поведуть за собою і будуть законодавчо підтримувати і армію, і їх, і взагалі стан справ в країні. І на сьогоднішній день, це, до речі, Народному фронту часто закидають, але це новостворена партія. Вона абсолютно нова, і люди повинні її бачити. Роман правильно зазначив, що повинні бачити, це наочна візуаль, це, як сказала Тетяна Чорновол, це є психологія. Люди повинні бачити, кого вони обирають.
Пане Володимире, потрібні зараз вибори взагалі на вашу думку?
Ну, в ідеальному варіанті в час війни робити вибори, на мій погляд, було б недоцільно. І коли на Майдані стояли питання про очищення влади, ну, ніхто не думав, що це буде війна.
Так буде відбуватися.
Так, ми планували зовсім інші плани були. Але якщо вже вибори почалися, то без сумніву, ну, залишаться ті партії, пізнавальні комуністи, регіонали, вони їх всі знають, і їм не треба дуже агітувати, <laughs> за них проголосують. А якщо ми справді хочемо нові сили, про які ми говоримо, я підкреслюю, нові сили не тільки молоді, але взагалі нові сили, нові люди, то мусить бути ця реклама, мусить бути якийсь спосіб донесення тих ідей нових, тих облич нових до людей, щоб люди побачили і могли вибрати. І тому ми стоїмо перед доконаним фактом виборів, і ми зобов'язані кожен донести Себе до людей, свої ідеї, самого себе, і реклама в даній ситуації мусить бути.
Угу. Зрозуміло. Чи зустрічаєтеся ви вже зі своїми виборцями і про що люди просять, які їх, власне, побажання, що вони озвучують?
Ви знаєте, я хочу сказати, що гасло моєї передвиборчої кампанії «Готові діяти». Це множині, тому що ми команда, ми горизонтальна команда, де кожен є фаховий в своєму напрямку і є лідером. Ми об'єднуємось, так? Ми вже давно проводимо зустрічі з різними категоріями людей, чи це від працівників ЖЕКу до освітян, чи це до представників ветеранської спілки. Ми сьогодні також маємо зустрічі з ними, чи представників інтелігенції, чи спеціалістів. Звичайно, робота ведеться, і більше того, ми навіть вже доказуємо нашу роботу. Ось ми на основі звернень людей похилого віку нещодавно пікетували пенсійний фонд з вимогою перенести його із Сихівського району у Франківський, тому що люди, власне, похилого віку їздять з Франківського району та Галицького у Сихів. Тобто ми вже показуємо певну дію. Ви знаєте, мені подобається у людей те, що вони незламні, те, що люди мають свою позицію. Це мені особливо подобається. Люди реально вимагають, люди дискутують на рівні, люди критикують. Це мені дуже подобається, це мені дуже імпонує. І мені подобається те, все ж таки, що нарешті вже ніхто не вірить в те, що от хтось там пообіцяв, завтра прийде і все буде золоте.
Ну, зрозуміло.
Ні. Люди реально мобілізовані. Але це не означає те, що ми повинні там, скажімо, проєктувати на війну, через те в нас біда. Ні, ми не граємо цю технологію. Ми готові реально йти працювати. Я відчуваю підтримку щодо молодих людей. Це мені подобається, це мене також надихає і сповнює мене сил.
Угу. Ольга.
В мене трошки інше враження склалося про людей, в першу чергу людей, а не виборців, звичайно. Ми скільки спілкувалися зі старшими людьми, і з молоддю, в принципі, вони всі готові підтримати молодь, бо вже старі обличчя, як вони кажуть, це вже все пусті обіцянки, і їм ніхто не вірить. І ми завжди наголошуємо на тому, що ми не маємо за собою мільйонів, ми не маємо за собою кланів, ми не маємо за собою схем, і ми готові працювати, ну, скажімо так, на ентузіазмі, і ми готові працювати на благо. І так як ми маємо сили, маємо бажання, то, звичайно, що ми будемо це робити. І люди одні дуже підтримують це, вони за молодь, за абсолютно всією душею за молодь. Хоча є категорія людей, які, в принципі, критично ставляться взагалі до політики, на жаль. На жаль, є така категорія людей, які достатньо байдужо відгукуються і кажуть, що вже нічого не змінити.
Ну,
Через це, на жаль, ну, є така категорія людей, кожен має право на свою думку. Але ми старанно їх переконуємо в тому, що все-таки голос потрібно свій віддати і потрібно голосувати, щоб цей голос не використали проти самої людини. Як це вже було у 2010 році, коли люди байдужо поставились до виборів, і ми бачимо, до чого це призвело.
Дякую, панове, що ви знайшли час, прийшли до нас на програму, і розмова видалася цікавою.
дякую вам.
Мені здається, це була програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. На все добре.